79.
Що дідусь бере?
Філе гомілки буде 110.
Це за дідуся.
Я зрозуміла.
Я за вас заплатив. Я вирішив зробити добру справу для вас.
Не, ну нехорошо.
Сьогодні такий день просто, день добра, захотілося вам приємно зробити.
Ну, я вам дуже вдячний.
Та, будь ласка, давайте ще філе візьмемо якось.
Ні, нічого не треба.
Якісь овочі, може щось таке.
Ні, спасибо, спасибо. Я і так вам вдячний.
Та нема за що, ну ми так мало всього взяли. Дайте ще філе. І так само ще гомілок. А, у вас холодильник є, да?
Є холодильник.
Ну, зараз я для вас ще швиденько.
Ні, мені незручно так. Я ще, як кажуть.
Ну ви пенсію, мабуть, отримуєте не дуже велику, да?
Ну, <laughs>
Ну, а зараз такі ціни, що якщо є змога, то чому би вам не допомогти?
ні, ну я вам вдячний. Може, я чимось можу вам.
Ні, ні, це ж просто так.
Це перший раз. Як вас зовут?
Мене звати Михайло.
Мене Леонід Йосипович.
Приємно познайомитись.
Ну, ще раз.
Та, будь ласка. <laughs> Перший раз, но сподіваюся, що не останній.
Да, перший раз.
Сподіваюся, що ще так люди вам просто зроблять якісь такі приємності.
Спасибо. Спасибо величезне.
Бережіть себе, гарного дня.